Доброго дня, дорогі брати і сестри во Христі, доброго дня, хлопчики, дівчатка, батьки і люди планети Земля. Ми з вами знаходимося у вівтарі священного лісу Господнього. Зараз 14 годин 19 хвилин, 22 липня. Ми бачимо чудова погода, природа, сонечко, блакитне небо. І тут до нас завітала Сніжана, яка великий мандрівник, волонтер і та людина, яка допомагає всім тим, хто попав в біду і в якесь скрутне становище. Зараз я вас познайомлю. Ось вона.
Добрий день. Добрий день.
Так, і ми бачимо, що Наташа Мохова теж з нами гарненько вичесана і чекає на свій час, коли їй теж приділять увагу.
Мені здається, вона чекає на обід.
Вже вона два кусочка таких добрих пообідала, так що або щось, пару фрагментів свого життя ви розкажете, або щось ви цікаве донесете до наших глядачів.
Ну, пару фрагментів. Мене звати Сніжана. Я народилась у славетному місті Харків. Всі знають, що зараз у Харкові настали скрутні часи. І кожен день Харків обстрілюють, і це дуже прикро. І в мене...
Так.
Добрий день!
Доброго дня! Ми бачимо, що нас охороняють вершники поліцейські.
Вершники. Поліцейські вершники. Я, до речі, вперше вершників поліцейських на гідропарку 12 років тому зустріла.
Ага.
Для мене це було дуже дивно. Так, вершники на конях, поліція. Смішно.
Так, от зараз я вам вони поїхали.
Але давайте, напевно, повернемося до Харкова.
Так, ага.
Взагалі-то нещодавно я була в Харкові. Це був перший раз з січня місяця, коли я завітала до Харкова. І я його таким не бачила дійсно ніколи. Але ну, наряду з тим, що мені було дуже погано і дуже боляче бачити це все, але я відчула ейфорію, бо Харків, він подарував мені сили. Я зарядилась там. Я коли приїхала до Харкова, я пішла до купелі, і там є Саржин Яр, істочники, там є купелі. І я обожнюю загартовуватись, в Голосіїво тут взагалі усі купелі. Це Так.
Джерело щастя.
І ось я пішла до купелі, і потім звідти я боса пішла 6 кілометрів, пройшла, покупалась в купелі 6 кілометрів через весь Харків, через центр пройшла до Кооперативної вулиці. І я так наситилась цією енергією. Я знаю, що Харків вистоїть, я знаю, що все буде добре. І наші хлопці, вони дійсно, вони боронять, вони захищають. В нас взагалі-то нікого не залишилось, тільки наші хлопці, волонтери, ЗСУшники і люди. А держава, ну держава то таке, ми будемо її будувати. Я знаю, що все буде добре. А про купелі, до речі, я написала вірш і хотілося б з вами поділитись.
Будь ласка, послухаємо.
Ось, він буде іноземною мовою, бо ось так воно до мене і прийшло.
Нічого, нічого.
Живительный источник силы, что укрепит не только дух, он настроение поднимет. Ведь холод – лучший в мире друг. Он закаляет, окрыляет, надежный даст иммунитет. И мое тело ощущает энергии на уйму лет. Я буду только лишь сильнее. Здоровье – это мой конек. И постепенно в своем теле добьюсь немалых я высот. Я напишу себе сценарий. Это мелодия души. Судьбу сама я выбираю и вовсе не хочу спешить. И радость сердце наполняет, и света много так во мне. Я всех людей бы вдохновляла, мотивировала бы всех, чтобы люди жили полной жизнью и позабыли слово «страх». Поможет смена парадигмы, но и любовь в людских сердцах.
Дуже дякуємо за чудовий вірш і за таку дивну авторську працю. Так що ми бачимо, що наші волонтери вміють все і малювати, і писати вірші, і протягувати свою руку допомоги тендітну, але дуже кріпку і дуже впевнену для того, щоб загартувати іншу людину і дати їй краплину надії. З вами був Сергій Голосіївський, вівтар священного лісу Господнього, п'ятий коридор тропи Серафима Саровського, Сакральних голосів, місто Київ. На все добре, любі мої.